Привіт, друзі! Рада вас бачити. Давайте з вами розпочнемо тренувати наші м'язи кору і в особливості м'язи передньої стінки живота, ака прес. Почнемо. І почнемо ми з вами з того, що подосліджуємо власні м'язи пресу, зрозуміємо, де вони знаходяться, як їх правильно напружити, тому що велика кількість людей напружують м'язи пресу, на жаль, не зовсім коректно, через що навантаження розподіляється неправильно і ми не отримуємо бажаного результату. Особливо це стосується дівчат, які нещодавно або давно народили і не займалися відновленням після пологів. Тож, дівчата, вушка в телевізор і поїхали. Розполагаємось зручненько, лягаємо на підлогу, настраюємось, налаштовуємось і поїхали. Для початку я хотіла б, щоб ви а, трошки подосліджували свій живіт, м'язи пресу і зрозуміли, де знаходяться які м'язи, для того, щоб уявляти собі їх під час того, як ви робите вправи. А, найбільш поверхневий шар наших м'язів живота – це наша пряма, прямий м'яз живота. Наші кубики, вони у нас починаються від мечоподібного відростку. Ось тут, де у нас закінчуються ребра з вами. Здається, мене щось з'їсть оса. Ну ладно, чого не зробиш заради роботи. І простягуються вони вниз, прикріпляючись до лобкової кістки і утворюючи наші шість в кавичках кубиків. Чому шість в кавичках? Тому що кубиків насправді може бути більше, а може бути взагалі несиметрична кількість. А, наразі це не важливо, нас цікавить просто її розположення цього м'язу, тобто від ребер до лобкової кістки. Можете трішки понапружувати прес, зробити невеличке скручування і ось тут посерединці подосліджувати. Якщо у вас є діастаз, то при напруженні, якщо ви так піднімете голову, ви відчуєте між двома половинками цього м'язу таку впадінку, куди провалюється ваш пальчик. Це дуже важливо, потім розкажу, що з цим робити. Далі, у нас також є поверхневі е, шари м'язів живота, це наші косі м'язи живота, внутрішні та зовнішні. Їх ви відчуєте, якщо трішки попрацюєте корпусом вліво-вправо. Ось таким чином припіднялися і поворушилися по сторонам. І пальчиками ви ось тут по бокам відчуєте напруження. Це ваші косі м'язи, вітаю вас, ви їх знайшли. Далі наступний м'яз, який мене буде найбільше всього цікавити, це поперековий м'яз живота. Він у нас простягається по всій площині нашої черевної порожнини, а також він нас опоясує і а, прикріплюється до поперекових хребців.
І таким чином він утворює природній корсет і поперековими е, волокнами нас опоясує таким чином весь живіт. І це дуже важливий м'яз, і на, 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 як сказати, на щастя, а то навпаки, на жаль. На жаль, мало хто його вміє відчувати, напружувати і інтегрувати у роботу, о, наприклад, у силових вправах на прес. Тому часто можна помітити таку історію, коли ми, наприклад, робимо звичайні скручування, і при цьому, от якщо я не, не буду напружувати свій поперековий м'яз живота, то ось тут у мене провалиться, ви також можете зараз зробити тест разом зі мною. Спробуйте зробити звичайне скручування, як ви бачили або робили колись. І ось тут е, знайдіть тазову кістку клубову і спробуйте поруч із цією кісткою помацати м'язи, чи там у вас тверденько, чи пальчики провалюються. І е, часто помилка, коли ми робимо скручування, у нас наш прямий м'яз живота, наші кубики напружені, і при цьому вони виштовхуються вгору. І існує таке поняття, як будиночок. Ми його зараз не будемо використовувати, просто ви маєте знати, що коли м'язи пресу не, некоректно, не всі е, одночасно підключаються, то у нас може ця е, прямий м'яз живота може ось таким чином стирчати вгору, а по бокам від нього може бути м'яке провалля. Ось, будь ласка, зробіть скручування, повисіть в такому положенні і подосліджуйте. Особливо в нижній частині, от тут вверху ще нічого, так зазвичай, а в нижній частині тіла ви можете е, прям відчути посередині таку пружну ленточку, стрічку, пружний такий шматочок м'яса, і по бокам одразу різко пальчики провалюються. Якщо ви знайшли у себе таку історію, вітаю, ваші м'язи пресу не працюють узгоджено один з одним. Тому ми зараз з вами будемо шукати наш поперековий м'яз живота і вчитись підключати їх всі одночасно. Готові? Поїхали! Значить, лягаємо зручненько, кладемо потилицю, лопатки, таз та стопи. Розслаблюємось. Тепер дивіться, пальчики, пальчиками, руками з обох сторін знаходимо нашу клубову кістку. Ось ця кісточка е, тазова, да, яка, у, у, наприклад, якщо е, дівчинка худа, то вони можуть стирчати ці кісточки. Ми відраховуємо від цієї кісточки два пальчики всередину і ще пару пальчиків вниз. Тобто за клубовою кісткою, не доходячи до лобку, знаходимо у себе таке м'яке місце. Да? Ми тут не торкаємось нашого прямого м'язу живота, а безпосередньо а, за ним працюємо. Тобто між прямим м'язом і клубовою кісткою знаходимо точку. Тепер спробуйте трішки, наприклад, покашляти. <laughs> І ви відчуєте під пальцями, як щось напружилось і почало штовхати палець. Це ваш поперековий м'яз живота. Ми його знайшли. Ура! Вітаю! Познайомтесь. Тепер наша задача не кашляти, але е, зусиллями, з, е, власними зусиллями напружити цю зону під пальцями. На видоху ми видихаємо і намагаємось напружити цей м'яз і прям відчути, як там все зробилося тверде і туге. Відчули, затримайтесь в такому положенні, промацайте цю всю історію, подосліджуйте. І е, також пройдіться, так як у нас поперековий м'яз живота, він повністю по всій площині проходить, ви можете затримати це напруження і подосліджувати всю зону животу, наскільки е, він у нас напружився, наскільки там все сплощилося, де у нас м'яко, де у нас твердо. От, про, от просто промацайте і подосліджуйте, де у вас є напруження, а де його ще немає. Тепер наступний етап. Таким чином, ми знайшли наш поперековий м'яз живота, і е, велика різниця буде між тим, що ми з вами тестували на початку, так? Тобто, коли ми робимо скручування і у нас живіт починає випирати, він напружений, але він випирає. Наша задача зробити так, щоб при напруженні наш живіт навпаки всмоктувався всередину, тобто приклеювався до хребта. Не думайте, що у вас з першого разу це вийде, не у всіх вийде, у багатьох, звісно, це вийде одразу, але є, будуть <laughs> з вас дівчата, які не зможуть зробити цього з першого разу, особливо, якщо ви рожали, народжували і не відновились після пологів, чутливість цієї зони може бути знижена, і мозок може взагалі цю зону не бачити. Але ми тут з вами для того, щоб це виправити. Отже, якщо ви піднімете голову і ваші м'язи живота будуть стирчати при напруженні, то ваша задача на видоху зробити так, щоб вся ця історія навпаки здулася і притиснулася до спини. Тобто, ось я напружую, не, не напружую глибокі слої живота, у мене живіт стирчить. Да? Ось я напружую. У мене одразу живіт опускається на кілька сантиметрів і напружується по всій площині. Тобто, якщо я а, напружу таким чином живіт, то де б я не мацала пальцями, у мене всюди буде така пласка, тверда стінка. Тобто не буде м'якого провалля, не буде отакого пагорба на животі, тобто все буде плоско і напружено. Як це зробити? По-перше, а, спробуйте підключити в першу чергу оцю частинку, яку ми з вами промацали, наш поперековий м'яз живота. На видоху Пробуйте його напружити. Друге, направте, будь ласка, ось ваша клубова кістка, ось ваші ребра. Ребра і клубову кістку ми направляємо один на одного. Тобто ребра заправляємо в штани, а штани в ребра. Ми ніколи не зможемо правильно активувати прес, якщо у нас буде, наприклад, ось така історія із, ну я зараз е, утрірую, да, понятно, що е, це буде трішки менш виражено, але щоб ви бачили, ніколи ми не зможемо активувати прес, якщо у нас стирчать ребра або перерозігнутий е, хребет, да, таким чином, що ми не можемо ці ребра заправити, або якщо у нас нахилений таз вперед, або якщо навпаки у нас нахил тазу назад, і ось якась, якась така історія відбувається. Да? Тобто нам потрібно сонаправити клубову кістку і ребра. І отже, на видоху ми закриваємо ребра і слідкуємо, щоб вони були направлені один на одного, клубова кістка і ребра. Після цього ми ще видихаємо, напружуємо нижню частину живота, перевіряємо пальчиками, чи все там напружено. Далі ми продовжуємо напружувати живіт, продовжуємо видихати і пупок, і всю передню стінку живота, все, що навколо пупка, намагаємось туди не втягнути. Дуже важливо, ми не втягуємо живіт. Да? Коли я втягую живіт, він такий, я втягнула, все м'яко, провалилось, ребра стирчать. Ні, ми напружуємо і напружений живіт намагаємось здути, як от, як наче ми е, хочемо, от, знаєте, там матрас надувний, да? Ми хочемо швидше здути, і він ф, здувається, здувається, ми на нього тиснемо, і от уявно ми тиснемо на живіт і намагаємося його прям ф, видавити з нього повітря, здути і зменшити його обсяг, тобто уявний корсет. Я зазвичай е, пояснюю це таким чином. Уявіть, що ви намагаєтеся вдіти на себе дуже-дуже тугі, маленького розміру компресійні труси. Знаєте, як дівчата <laughs> натягують їх на себе, ми мимовільно <laughs> зменшуємо об'єм живота, щоб в них влізти. І тут таким чином також можна використовувати цей образ, тобто уявляємо, що у нас є деякі компресійні труси, які ми намагаємося начепити на себе. І тоді, виходить, таким чином ми направляємо один на одного ребра і таз, видихаємо, починаємо видихати повітря, напружувати нижню частину живота, напружувати весь інший живіт і приліпляти пупок до хребта і уявляти, що ми в цей момент знизу вгору натягуємо на себе тугі компресійні труси, от прямо на ребра. Ось такий от повністю корсетом.
Стискаємо всю цю історію. Розслабились, відпочили. Зараз нервова система може бойкотувати. Ви можете не розуміти, що відбувається, як саме потрібно напружувати, де, куди дихати, де вдихати, де вдихати. Коротше, єралаш може початися. Дайте собі відпочити. Не все сразу. Якщо ви будете довго мучити цю історію, то нервова система скаже: альо, <laughs> ми, ми так не домовлялися, я вже втомилася. Да? І насправді це так, мозок швидко втомиться, тому робіть це такими шматочками і з відпочинком. Давайте ще раз спробуємо разом. Робимо вдох. І на видиху корсетоподібним чином починаємо видихати повітря, напружувати всю передню стінку живота і сплющувати її вниз. Видихаємо до кінця, робимо маленький довидих. І на вдоху розслабляємося, відпочиваємо. Пробуємо ще раз видих. Зближаємо ребра і таз, видихаємо повітря, напружуємо всю поверхню живота, пальчиками перевіряємо низ, серединку, боки, щоб все було напружено і плоско. Та, і уявляємо, що ми в компресійний корсетик цю всю історію запаковуємо. Так? По суті, поперековий м'яз живота – це і є наш корсетик, просто він внутрішній, невидимий, і в ньому немає оцих от шнурочків. Але уявіть, що хтось ці шнурочки на вас зав'язує, і вам необхідно зменшити обсяг живота, щоб в цей корсет залізти і якомога більш туго його зав'язати. Ще пару разів попробуємо, потім самі вдох. <coughs> Мошка залетіла в нос, чудово. І видох. Уявляємо, як ми, як е, повітряна кулька, повністю здуваємося, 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 щоб влізти в тугий корсетик, і хтось там ще позаду нам зав'язує ці шнурочки. Руками перевіряємо, чи все напряглося, і вдох, відпочиваємо. І останній раз разом. Тобто, якщо ви зробите все правильно, то після вдоху, коли ви почнете видихати, ваша рука, яка, наприклад, лежить на животі, почне опускатися вниз. І при цьому передня стінка живота буде повністю напружена. Так? Тобто, в чому різниця? Багато хто починає робити втягування живота замість видихання і напруження. Втягування живота – це також живіт опускається, але при цьому стирчать ребра, і ось тут все м'яко. А напруження – це коли ми опустили ребра, напружили прес, видихнули, рука опустилася, і по бокам, і посередині все плоско і, напру... і, і твердо.
Я думаю, що я вже достатньо, <laughs> достатньо подробно пояснила. І тепер залишається діло за практикою. Потрібно, щоб ви спробували самостійно кілька разів. Не сподівайтеся, що все е, получиться швидко і легко, особливо, якщо ви цього ніколи не робили, або на початку, коли ми зробили з вами тест, ви побачили, що у вас тут є невеличкий пагорб. Е, забирайте цю вправу, це навіть не вправа, це м, шматочок вправи, де це шматочок вихідного положення, яке нам потрібно буде е, використовувати кругом повністю у кожній вправі на прес, тому що без цього ми будемо качати непонятно що. Ну, тобто плаского живота, якщо ви не вмієте оці компресійні труси надівати, плоского живота можете навіть, можете навіть не мечтати про нього. На жаль, цей навик дуже важливий. Забирайте цю вправу і користуйтеся нею, краще робіть буквально декілька разів, але якомога частіше. Тобто це така навичка, яка має закріпитися на рівні нервової системи і відбуватися далі автоматично. Тобто зараз ми про це думаємо, ми цілеспрямовано напружуємо ці зони, розуміємо, що ми робимо. Потім, коли ви багато, багато, велику кількість разів повторите цю вправу, ви зможете перевести цю всю, цей механізм на без, без, не на, на безсвідомий рівень. І тоді, коли ви будете робити вправи на прес, все буде вмикатися автоматично так, як нам потрібно. Отже, пробуйте, робіть трішки вранці, трішки посеред дня, трішки ввечері, якось щось там в перерві, поки валяєтеся, дивитесь телевізор, поки лежите в, в ліжечку і не можете заснути. Тобто повсякденно, якомога частіше виконуйте. І, і вже один, одна ця навичка е, допоможе зробити прес більш гарним, талію вужчою. І, можливо, навіть вже не доведеться втягувати живіт, коли ви намагаєтеся сфоткатися. Користуйтеся.